Усім привіт, любі друзі! Сьогодні ми будемо грати у Брукхевен. Я вам покажу е, тут е, два секретики. І будемо грати. Так, ідемо спочатку у бібліотеку. Ось у нас бібліотека. Тут ми заскокуємо от сюди. От. О. І чекайте, де? Десь тут мала би бути поличка з книжкою. Так. Нема. Значить, пізніше я вам покажу. Зараз ми скоро переміщаємось у мою хату. Ми перемістилися в мою хату. Ідемо, заходимо в неї. Отут от є такий один е, такий е, секретик. Відкриваємо хату, щоб ніхто не зайшов. Так, піднімаємося на гору. Так, йдемо оцю от кімнату. От сюди. І так, ось так от. Ось тут є стриг. Тут трошки так тісно. Що тут за штука, цікаво? Нажимаю на неї, нічого. Добре. Спускаємося назад. Ось. А тепер назад йдемо у бібліотеку. Щоб подивитися, може, вже та книжка появилася. Я не знаю. Виходимо з хати. Блін, напевно, чувачок зайшов в хату. А, ні, не зайшов. Ну ладно, скоренько переміщаємось. Зараз. І так ми перемістилися у бібліотеку. Дивимося знову. І у нас знову нема книжки. Де та поличка, цікаво, ділася? Була тут поличка з книжкою. Тепер нема. Капець. Напевно, я забагато той секретик розпробувала. Ладно, подивимося. Може, десь тут. І ні. Так, це ще що таке? Нема. Ну, добре, добре.
Ладно. Я вам на наступний раз цей секретик покажу. Тож, на цьому моє відео закінчується. Усім па-па! І на кінцівку ми полетимо. Уі!